Слава Ісусу Христу! Друзі, вітаю всіх! Христос народився 25 грудня сьогодні, і я хотів би поділитися короткими думками про Різдво Господа нашого Христа і Україну. Коли ми читаємо другий розділ Євангелія від Матвія, то ми побачимо, що мудреці, які були на сході, пішли привітати новонародженого царя. Але відкрився їм, власне, відкрився їм Бог, відкрилася їм ця подія через з'явлення зорі. Це дуже цікаво. Чому саме Богу довелося являти їм зірку? Чому саме таким чином Бог вирішив відкритися їм? Ну, власне, тому що ці мудреці, вони були ще і астрономами, астрологами, тобто вони виконували функції спостереженнями за небесними тілами. Тобто Бог їм відкрився саме через те, з чим вони в той момент стикалися найбільше. Це дуже важливе откровення для нас. Бог може відкриватися для будь-якої людини саме через ті речі, з якими вона безпосередньо пов'язана або дуже так, знаєте, тісно стикається. І от сьогодні ми, українці, на превеликий жаль, але ми стикаємося з великими проблемами, з горем і, власне, стикаємося безпосередньо з війною, з найстрашнішою війною після Другої світової війни. І чи може Бог відкриватися нам саме через ці обставини? Так, звісно, може. І Бог відкривається нам зараз через ці обставини. Негативні, те, з чим стикається кожен українець, але Бог відкривається нам. Тому що Він присутній у цих страшних обставинах. Вчора я давав коротку рефлексію на привітання Залужного Валерія Федоровича, і він чітко сказав, як командувач Збройних сил України, здавалось би, він мав би бути саме фаховим фахівцем в військових тематиках. Але він сказав дуже глибоку теологічну думку. Він сказав, що повірте, ви маєте молитись за українське військо. Він зробив заклик. А потім сказав, і повірте, що Господь зараз перебуває саме в окопах поряд з солдатами української армії. Це дуже цікаво. Це вірна теологічна думка. Дійсно, Бог зараз посеред нас. Хтось скаже, а чому Бог допустив ці страждання і цю війну? Справа в тому, що Бог ніколи не обіцяв нам рая на цій землі до свого другого пришестя. Це потрібно нам всім усвідомити. Поки сатана лютує на нашій планеті, будуть страшні, дуже страшні речі. Але Бог не обіцяючи забрати повністю всі проблеми до свого другого пришестя, до свого Божого царства, саме там буде така атмосфера. Бог, не обіцяючи забрати їх, обіцяв перебувати разом з нами в цих обставинах. Тому Він надає і сили, Він надає утішення, Він відкривається тим, хто ще його не знав, і Він укріплює і утверджує віру тих, хто вже її мав до настання цих страшних обставин. Отже, перше, Бог відкривається нам через те, що ми працюємо. Друге, для того, щоб побачити зорю, а мудреці побачили на небесному схилі цю зорю яскраву. Для того, щоб побачити зорю, потрібно, щоб була густа темрява. І чим більша темрява, тим яскравіше ми можемо побачити зірку. І ви знаєте, сьогодні ті обставини, які дозволяють нам, незважаючи на весь жах і негативну конотацію того, всього, що відбувається, ці обставини дозволяють нам яскравіше побачити Божу любов, Божу силу, Боже спасіння, Боже провидіння, Божу присутність. Ще сильніше у часи пітьми ми бачимо оцю різдвяну зорю. І сьогодні темрява. І деякі говорять, що ось під час випробувань, під час от таких от обставин страшних, а дійсно велике горе відбувається навкруги, у людей навпаки віра втрачається. І я хочу сказати, що це не зовсім так. Навпаки, у густій пітьмі Бог сяє яскравіше. Віра навпаки з'являється або укріплюється. Зникає під час випробувань невіра, зникає псевдовіра, зникає, така, знаєте, якась фальшива духовність, насправді. Тому що поки нема отаких страшних потрясінь, поки нема випробувань, ми можемо думати, що ми в вірі, ми можемо думати, що ми знаємо Бога. Насправді, от зараз якраз ми можемо по-справжньому його побачити і по-справжньому проявити свою віру і взагалі зрозуміти, що таке віра. Тому хай Бог у цей час, коли ми згадуємо мудреців, коли ми згадуємо, що перед тим, як побачити або безпосередньо зустрітися з новонародженим Христом, потрібно мати якісь Божі дороговкази. Ми маємо пам'ятати, що ці Божі дороговкази яскравіше проявляються під час оцієї темряви. І хай у цей час, можливо, він не надто такий радісний з людської точки зору, він складний, важкий. Я от тільки повернувся з передової, з-під Бахмутського напрямку.
А він важкий цей час. Але я бажаю усім, щоб цей час, час темряви, якомога яскравіше кожен з нас побачив різдвяну зорю, яка обов'язково вкаже нам на Христа, яка обов'язково приведе нас до Бога і яка обов'язково дасть нам благословене продовження. Після пітьми, які ми побачимо зорю, буде світла зустріч з Христом і буде велике благословіння. Це стосується кожного з нас і це стосується нашої України. Хай Бог благословить Україну. Дякую за ваші молитви, за підтримку. З Богом, до зустрічі, друзі.